Привіт, мої дорогенькі! Дивимося такий розклад, який має назву «Стосунки найближчим часом». Які вони, з ким вони будуть, зараз все, що покажуть, те ми подивимось. Стосунки найближчим часом. У нас, як завжди, три позиції, але я хочу максимально зробити швиденько, щоб не затягувати час. Тому обирайте свою позицію. Я наголошую, що цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особистий замовляйте, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Отож, обирайте свою карту. Стосунки найближчим часом називається наш розклад. Ставимо на паузу і починаємо дивитися. Отож, позиція номер один. Що в нас тут по стосункам? Що це означає? Так, іде мужчина. Не можу понять, що. Так. Дивіться, по першій позиції тут буде урок. Зараз я уточню. Так, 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 так. Іде мужчина, признається в своїх почуттях, але цей мужчина як маньяк. Тобто в нього було дуже багато жінок, яких він не цінує, яких він апріорі не бере до уваги. Цей мужчина, який вже, ви вже добре знаєте. Давайте так, покажіть мені, чи знає по першій позиції, чи знає цього мужчину. Да, ви дуже добре знаєте, тут треугольник, він вас не вибрав, тут боль була велика. А, він зробив вас нещасним, зробив вам боляче. Прийде, буду розказувати вам про те, наскільки йому боляче, наскільки йому погано, йому треба ваша підтримка, бла-бла-бла. Вот. Но це будуть ті самі граблі. Ті самі граблі, на які ви не маєте права наступати. Ви будете думати, що тут буде движення, і він думає, що тут буде движення. Але, знову ж таки, Ваш захисник роду просто зараз говорить, що не вздумай, тому що це перевірка твоя, на що ти а, будеш згідна. Давайте тут трошечки приберу в сторону. Чи будеш ти е, згідна знову ж таки, а, знову ж таки грати в ігри? Тут як ніби, знаєте, що посадиш, ти й пожнеш. Вот. Вот, ти й пожнеш. Тобі іде прям як а, знак. Після приходу цього мужчини в тебе має помінятися ситуація. Давайте подивимося, яким чином вона поміняється. Якщо ви, якщо ви оберете цього колишнього чоловіка, якщо ви обираєте, і якщо ви не обираєте цього мужчину. Якщо ви не обираєте, якщо ви не обираєте цього мужчину, для вас чи для нього? Це для вас чи для нього мезальянс? Для нього. Він вернеться назад туди, де він був. Якщо обираєте, то ви будете від нього ховатися, тікати. Тобто він буде вас максимально за вами, за вашою енергією бігти, і в конечному результаті він все одно уйде. Того, що, ну, це не то. Інкубація, бачите, як в інкубаторі буде. Коротше, це все, це все не настояще. А що вас тоді чекає після цього мужчини? Після того мужчини. Білий флаг, ви будете переможцем. Ви вийдете на новий рівень, і що? В першій позиції. Ну і от сім'я вас чекає. Тобто вам треба пройти просто цей урок. Все. Да, вас чекає сім'я, дивіться, рід. Рід, сім'я. Ось така ситуація у нас по першій позиції. Я думаю, що, я думаю, що тут все зрозуміло. Поїхали, позиція номер два, привіт. Що у вас тут стосунки? Доля. До вас іде ваша доля. Що у нас тут? Опять граблі, да що ж таке? Що нам хочуть сказати? Ну, мужчина, який любить іншу, або мужчина, який обрав іншу. Тут теж треугольник, зайки по другій позиції. А чого доля? Що за доля? Вирішується доля. Вирішується доля. Мужчина прийде умолять вас. Дивіться, дивіться, зовсім інші карти, а суть та сама, що і по першій позиції. Вирішується ваша доля. Чи зміните ви її, чи ні.
Розтоптане серце. Якщо ви виберете цього мужчину, ви до старості будете в самотності і з розтоптаним серцем. Ви не зможете побудувати стосунки. Да. Да. Вот так от. Хто цей мужчина, покажіть нам. Свидання. Плани. Має плани на зустрічі з вами. Ви закрилися від нього. Ви закрилися від нього. Після нього вам було настільки важко і больно, що ви настільки закрилися, що ви не підпускали нікого, крім нього. Бо ви не могли. Мені кажуть, що це ізвращення. Він з вас поіздівався. Він тупо з вас поіздівався. Тому що, крім вас, в нього було ще куча всього. Тут ви маєте, тут перевірка на вас, на вашу самоцінність, любов до себе. Кого вибереш? Секс з ним на сіновалі, да, типа, а потім одиночество. Чи що ти вибереш? Чи ти вибереш сім'ю в будущем? Ну, у вас тут теж пропрацювання йдуть. У вас тут теж йдуть пропрацювання. І він може бути молодшим, до речі, за вас. Він може бути молодшим за вас. Такий весь прийде, розфуфирений. Вам треба його поставити на місце. Алкоголік, кстати. Тут може реально бухати. Повноцінно. Показують його таким. І, знаєте як? Е, колись ви мечтали про нього, ви мечтали про те, що він візьме, е, він візьме відповідальність, він візьме відповідальність, і ви дійсно дуже мріяли про цього чоловіка. Але насправді він взяв іншу жінку, а не відповідальність за вас. Тому тут потрібно, дівчонки, вибрати, чого ви хочете, кого ви хочете. А мені кажуть, що треба вибрати себе. І тоді вас чекатиме ваше кохання. Ви зараз можете сказати про те, що ви вже задовбалися чекати, ви вже втомилися. Але повірте, будь ласка, на страсті не построїш любов. У вас тут сто відсотків буде договір про кохання.
Да, от карта така гарна. Випадає мужчина, буде такий прямо аж, знаєте, е, ваш такий мужчина, любимий. Ну, просто треба дочекатися свого, пройти свої уроки, дочекатися свого мужчину. Тому що цей, який йде до вас, він буде робити вам боляче, він вже робив вам боляче. Ущемлять вас буде. Він захоче примиритися, я не раджу. Така у нас друга позиція, я думаю, ви мене почули. Ну і третя позиція, що нам тут скаже третя позиція, дивимося. О, карма, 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 карма. Карта карми. Тут теж доля рішається. Ну, давайте дивитися. Вирішується доля. Хм. Що тут за сплетні? Ну, дивіться. Так само. Тут чоловік до вас може ходити миритися скільки хочеш. В нього є дитина. Тут уже навіть сплетні пішли. Або у вас є від нього дитина. Або він має дитину. Тут сплетні, сплетнічають про вас. Ви наступаєте на одні ті самі граблі, тому що він кожного разу вибирає не вас. Він кожного разу вибирає когось або щось, але тільки не вас. Зайки, ну та сама ситуація. Як би ви не плакали, що би ви тут не витворяли, у вас якісь такі емоціональні качелі, знаєте. А, якщо говорити чесно, то на початку стосунків, а, по третій позиції, я скажу так, спочатку він, типу, вас окриляв, а потім, виходить, ви тащили на собі. І ви втомилися. І ви втомилися від цього. Мужчина ушов, мужчина ушов. Ну, маньяк по першій позиції, похожа тема. Тобто йому не, йому не вгодиш. Люба жінка для нього це, це не стосунки, це щось взагалі. Ну, він алкоголь, алкоголь вживає, може бухає. Да, може бути на ньому магія, може бути. Людина захоче з вами зустрітися, це однозначно. Захоче з вами зустрітися, буде казати про якісь серйозні стосунки, про якісь віднос, відносини, буде розказувати про те, що в сім'ї в нього вся херня, ми не спимо разом, ми не любимо один одного. Тоді питання, чого, чого ти з нею, а не зі мною, да? Тоже вопрос. Ні, ваша місія вибрати себе. Дівчата, дивіться, три позиції. І от, женщина, женщина, вибрати себе.
Заключити пакт з собою. Домовитися. Він все одно вернеться туди, він все одно вернеться до своєї жінки, а ви маєте прийняти рішення. Яким ісходом з того всього ви, ким ви будете, да? Этот мужчина вам враг. Чим він враг? По-перше, дуже багато людей замішані тут. По-друге, йому буде, йому буде бумеранг. Дуже важкий бумеранг. Дуже важкий бумеранг буде. Він уже на полпуті до свого бумеранга. Женщина маніпулює ним, а він ходить направо-наліво, куча баб. Мама для нього важніша. Тобто він слухає когось, але не себе. Він взагалі не знає, хто він такий. Тут мужчина потеряний. Угу. Якщо виберете себе, вас чекатиме от таке, дивіться. Романтика, свадьба, радость в танце жизни з новим мужчиною, плани на майбутнє життя разом. Вибирайте себе, будь ласка, і розвиток подій. Мужчина буде сам добиватися вас. Більше того, я вам скажу так, що тут а, двоє мужчин будуть за вас боротися. Тому ви знайте, будь ласка, що вам треба, вам треба максимально обрати мужчину, який буде вас голубити, вас любити, за вас молитися і вас оберігати, а не ви будете постійно думати, як його завлікти і, і що зробити, щоб він прийшов до мене, розумієте, з дому якогось чужого. Вибір за вами. Просто знайте, що вам, на що вам треба звернути увагу і що для вас буде головне. Так, такий у нас розклад, дівчатка. Третя позиція була. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Да? Ну і за більш точнішим розкладом звертайтеся. Номер телефону я залишаю в описанні під відео. Все, я вас люблю, цілую, обіймаю.